Добре їде. Я думаю, що для наших умов, де ми будемо їздити, це гарна автівка і вона нам добре послужить.
Днями у Прилуцькому міському будинку культури пройшов благодійний захід під назвою «Разом до перемоги», до якого долучилися навчальні, дошкільні та мистецькі заклади міста. В результаті ярмаркування вдалося зібрати понад 73 тисячі гривень. За ці гроші придбали позашляховик для 46-ї десантно-штурмової бригади, в якій служить їхній колега Олександр Єрмошенко.
Це буде така різнопланова допомога. Крім того, що ми придбали автівку, ми передамо дуже-дуже багато смачного для наших захисників. Звичайно, щоб було їм на чому працювати, було що поїсти і чим зігрітися.
Тим часом на імпровізованій кухні в міському будинку культури разом з колегами пані Галина готує для військовослужбовців салати та засолюють сало.
Готуватимемо олів'є. Зараз ми все приготуємо, щоб можна було потім покришити. Будемо передавати, щоб хлопцям було все-таки, як кажуть, домашнє хоч щось трошечки.
Салати готують за класичним рецептом, але додають ще крапельку любові, каже пані Ольга.
Відваримо картоплю, ну, овочі, картоплю, моркву, що там яйця. Потім накришуємо ковбасу, так само ці овочі все накришуємо, горошок додаємо. Звісно, що любов, віра в перемогу, це навіть не обговорюється.
Волонтерки кажуть, що допомагають військовим на постійній основі.
Раніше ми пили сітки, теж готували смаколики. Ну, а на даний момент це рішили це олів'є зробити, сальце, яке не портиться, щоб надовшенько їм хватило, щоб вони кушали і думали, що про них тут не забувають і допомагають усім, чим ми зможемо.
Найближчим часом автівка разом з продуктами харчування поїде в Донецькому напрямку, де буде вірно служити нашим захисникам. А сил боронити країну від ворога воїнам додадуть смаколики, зроблені з любов'ю.
Це дуже підтримує там на передовій, підтримує дух і підтримує. І ми йдемо впевненіше до перемоги.